Вітаю! Звати мене Сергій Закус, я менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента». Сьогодні, шостого травня, ми їдемо на локацію фермерського господарства «ВАЛЄНТА» Голованівського району Кіровоградської області. Дане господарство використовує інтенсивні технології, дотримується сівозміни та постійно слідкує за новинками в портфелі компанії «Сингента». На даному полі ми будемо висівати гібриди СИ Іріса та СИ Футура АР. Це нова ера, нова генетика гібридів під нову технологію A.I.R. Тож поїхали, попереду нас чекає багато цікавого. Так, оце, Валентин Олександрович, що ми й балакали, привезли на досліди.
Да, ось ця партія.
Да, ось о, е, наші е, новинки гібридів, про ті, які ми говорили. Ось о Футура і Іріса.
А яку схему тут використовуєте на полі?
Це мішки повністю ми висіваємо як демолокацію.
Угу.
По класична схема, сульфогібриди, Clearfield, Clearfield Plus. І в, в ці сегменти, да, нові гібриди всіваємо, будемо всівати Ірісу і Футуру.
Є. Угу.
То, я думаю, можемо пробувати.
Да. Да, можемо пробувати висипати.
Можемо пробувати. Які ж переваги технології A.I.R? A.I.R гібриди можна висівати, незважаючи на те, які Е Л С-інгібітори були використані на культурі попереднику. Незважаючи на те, яку технологію ми обираємо, класичну, Clearfield, Clearfield Plus, сульфотехнологію або навіть їх комбінації, ми досягаємо чистих полів, контролюємо забур'яненість в посівах, контролюємо вовчок і при цьому отримуємо гарні, стабільні врожаї культури. На даний момент в компанії Сингента під технологією A.I.R є два гібриди. Це СИ Футура АР інтенсивного типу, який найкраще підійде для більш центральної та західної частини України, та гібрид СИ Іріса, який найкраще підійдуть для південних та південно-східних територій України. СИ Футура АР – новий лінолевий середньостиглий гібрид, має стійкість до несправжньої борошнистої роси, стійкість до основних хвороб. Чудово тримає вовчок, а саме стійкий до раси О Р сім. Рекомендована густота на момент збирання становить від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч рослин на гектар в залежності від умов вологозабезпечення. Іріса АР – новий лінолевий гібрид екстенсивного типу, чудова стійкість до несправжньої борошнистої роси, стійкість до вовчку раси О Р сім, має високу енергію росту на перших етапах органогенезу, пластичний до термінів посіву, характеризується високим виходом олії до п'ятдесяти відсотків навіть в посушливих умовах.
Сезон розпочинається дуже вдало. Є запаси ґрунтової вологи в ґрунті. Ґрунт прогрітий. Сіємо в оптимальні строки. Глибина посіву п'ять сантиметрів. Температура ґрунту на глибині загортання становить сімнадцять градусів. Норма висіву наших гібридів складає п'ятдесят дві тисячі насінин на гектар. На даній локації ми висіваємо без добрив. Зважаючи на ці всі позитивні моменти при посіві, ми очікуємо на рівномірні дружні сходи та на отримання гарних результатів врожайності. Зараз ми знаходимося на території фермерського господарства «ВАЛЄНТА». Поруч зі мною директор даного господарства Валентин Олександрович. Валентин Олександрович, розкажіть, будь ласка, про, коротко про історію заснування вашого господарства, створення і початок, скажімо так.
Господарство наше засноване в дев'яносто третьому році, з, ми починали з одинадцяти гектар. На даний момент земельний банк біля тисячі гектар. Ну, в майбутньому я не знаю, чи будемо зростати, але будемо вкладатися в технології, бо я думаю, що це більше важить, ніж кількість землі. Основний вид діяльності – рослинництво. Ну, вирощування сільськогосподарських культур, таких як ячмінь, ну, зернові, озимі, озимий ріпак, соняшник, кукуруза, горох та інші. Тобто любимо пробувати щось нове завжди. Е, да, ви, ви з новим до вас, до нас і приїхали.
Ми з новим до вас і приїхали.
Так, ну, три роки назад нова культура велася озимий ріпак, але ну, вона дуже себе добре показала, тобто від неї я відмовлятись ні в коїм разі я не буду.
Угу, супер.
Я зрозумів технологію і, дивлячись на війну, пшениця просідає по ціні, на ринку дуже проблемний збут її, а ріпак завжди, ну, в гарній ціні і завжди він, його можна реалізувати. Соняшник ну, залишається як, практично улюбленою культурою. Ну, і в повоєнний час, що він залишився рентабельний, бо з зерновими зараз проблема.
Угу, угу, угу. Ну, все ж таки, як для структури сівозміни, вони залишаються, вони будуть, я так розумію.
Так, вони залишають, ну, бо соняшник по соняшнику ми ж не, ми ж не зможемо сіяти.
Ми ж не будемо їх... Угу, угу.
Сівозміна, як пише книжка, да, це економічно доцільне. І сівозміна знімає дуже багато питань по хворобам, по шкідникам, по забур'яненості полів. Ну, потім після трьох років соняшника підряд, ну, нічого доброго не буде на полі. Ну, ми ж не робимо на хаті дах знизу.
Угу.
Ну, все-таки він повинен бути зверху, а фундамент знизу.
Ну да. <laughs> І желательно, і желательно, щоб не протікав той дах, да?
От сівозміна – це фундамент. Да.
По системі живлення, по добривам, як з посівом е, використовуєте, чи в осінню воронку?
Стандар-, стандартний чи повоєнний? Ну, стандартний в нормальні роки було шістдесят кілограмів азоту, шістдесят фосфору, триста кілограмів сульфамофоса ми завжди кидали в оранку.
Угу, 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 угу.
Тобто весняні внесення добрив я не вітаю і не бачу доцільності в них. Тобто все потрібно зробити під основний обробіток ґрунту. Тому що в соняшника з осені, ну, стрижнева коренева система.
Внесення з, з, з осені, то есть ложимо з осені. Да, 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 да.
Що ми покладемо добрива на п'ять сантиметрів, вони не будуть працювати. Тобто це ми, ми це провіряли, вони ре-, реально не працюють. А з осені працюють. Потім живлення. Ну, зараз сто п'ятдесят кілограмів сульфамофоса ми кинули під, да, фізичні вазі під оранку.
Фізичній вазі, да?
Тобто тридцять кілограмів азоту, тридцять фосфору і двадцять сірки. При менших дозах добрив треба зменшувати їх густоту, щоб менша була конкуренція між рослинами.
Угу. Звичайно.
Військовий час, вибираючи між системою удобрення та системою захисту, я все-таки зробив ставку на систему захисту, щоб рослина була абсолютно чисте поле, вона зростала без стресів, без хвороб, без шкідників.
Угу.
Тому тут я не економлю.
Угу, угу.
Тобто система захисту залишилась стандартною.
Я бачу, де як аграрії, тільки сонечко блиснуло, вони вже в поле. От як ваша думка, як ви ставитесь до, допустим, до ранніх термінів сівби соняшнику? От положили, і він там лежить.
Ну, я не можу говорити за південь України, там, де недостатньо вологи. Ну, вони вимушено це роблять.
Давайте в вашому. Да, давайте в вашому господарстві.
А в нашому регіоні я не розумію, для чого це робити. Ну, я сію соняшник з першого травня. Uh-huh. І тільки, коли вже ґрунт достиг, е, теж ми культивацію ну, проводимо першу, коли вже, вже стиглий ґрунт.
Угу.
Є, є бур'ян, який можна вирізати. І по врожайності. І по врожайності. Цей самий Субару, він пізній соняшник, да, в нього вегетаційний період великий, але він дуже любить пізні строки посіву.
Да, він один із найпізніших.
Uh-huh. Ну, я це в себе вже перевірив, і в мене так виходить.
Тобто ви сієте його з першого травня і, і вегетаційного періоду в даному регіоні хватає повністю, щоб він вистиг і на збирання, ну це да.
І з першого травня. Так, і агротехніка ж відрізняється від десяти років назад. Ну, то зараз люди покупляли дорогі класні сівалки, і все одно це нетерпіння не, не виїхати в поле, ну, я рахую, це неправильно.
Угу.
Тобто є, нема, нема чого спішити.
До технології і до новинок ви ставитесь обережно, перевіряєте їх спочатку. Якщо вони показують результат, то ви тоді вже, ну,
Не зовсім так.
Не зовсім?
Не зовсім так. Я люблю все нове, шукати відповіді на питання.
Ага.
Головне ставити питання.
Да, супер, супер.
Тобто, да, не можна застрягати в минулому.
На даній локації хочемо вам представити нові наші два гібриди. Це СИ Іріса та СИ Футура. Це гібриди під нову технологію A I R. Ми їх зараз в більш такому широкому масштабі тестуємо. Хотілося б, звісно, почути, які ваші очікування від цієї технології.
Ця технологія дасть дуже багатьом фермерам спокій, коли весною будуть лити дощі, а ми купили трибенурон метил, що ми зможемо там півдози дати Клірфілда і зняти проблему. Е, як, це велике, широке вікно застосування гербіцидів. Тобто не...
Тобто у вас буде гібрид, який буде по урожайності не уступати, допустим, тому самому Субару. Якщо вас це устроїть, можна буде купити.
Так, так.
Якщо у вас будуть проблеми з бур'янами, то ви на цьому гібриді можете заакцентувати свою увагу в виборі системи гербіцидного захисту.
В виборі системи гербіциду.
Оце основне.
Так, ну і бувають забур'янені ділянки, бувають нові ділянки приходять, які треба почистити. Тобто і не розтягувати цю роботу на три-чотири роки, а можна за один рік це, ну, всі проблеми зняти. Ну, це крута технологія.
Значить, тоді на цій крутій технології е, залажуємо у вас досліди, дивимося, спостерігаємо протягом сезону і обов'язково ще вернемося з, з рекомендаціями вашими.
Да, будемо пробувати. З, да, з рекомендаціями і з результатом.
Отже, сьогодні на даній локації ми висіяли два нових наші гібриди під технологією A I R, а саме гібриди СИ Іріса та СИ Футура АР. В подальшому протягом сезону ми будемо спостерігати за їхнім ростом та розвитком, тож не пропустіть наступні наші відео.